Дай вам Бог здоров'я! Вітаю вас на каналі SEIM Успішний емоційно-інтелектуальний менеджмент. Канал для правильних і розумних людей. Я Сергій Степаненко, і ми з вами ознайомлюємося з СЕЙМ організаційною системою для свого життя. Сьогодні практичне заняття, вправа 12 розділу планування. Тема планування. Формування ідеального органайзера. Гіпер, супер, найкращий органайзер нотатник. Дуже важливий урок і дуже важлива практична вправа. Від того, наскільки правильно ви зрозумієте суть органайзерів, від того, наскільки ви правильно приймете для себе і почнете використовувати органайзер, залежить ваша продуктивність та час досягнення потрібного. Сконцентруйтесь, вникайте в деталі, усвідомлюйте кожну суть, бо дрібниць не буває. Кожна дрібниця – то елемент великого, від якого залежить, чи спрацює велике. Автомобіль без одної деталі може не поїхати. Пам'ятайте це. Ми зробимо вступне слово, потім виведемо на екран форми для заповнення. Ви відповіді на питання або впишіть собі в блокнот, або органайзер в смартфоні, або наберіть форму самі чи замовте в нас набрану форму в електронному вигляді і впишіть туди відповіді. Форм буде на екрані багато, кожна буде на екрані тривалістю стільки, стільки потрібно часу для пояснення, плюс 20 секунд. Ви можете зупинити перегляд відео на стільки, стільки вам потрібно, а надавши відповіді, продовжити перегляд. Можете перемонтувати відео стільки разів, стільки потрібно, щоб зрозуміти сказане і бути готовим його застосовувати. Підписуйтесь на цей канал прямо зараз, якщо ви ще цього не зробили. Тисніть лайк до цього відео та, а вже ж, залиште під ним свій розумний коментар. Тоді це відео набере більше переглядів і більше ваших знайомих стануть плановіше і, значить, відповідальніше. І, відповідно, обіцяне вам буде робитися краще і краще буде виконуватися. Тепер про суть справи. Для початку рекомендуємо вам переглянути урок 19 розділу планування, в якому зроблені пояснення, який має бути блокнот-органайзер. Проведено огляд і правила заповнення. Посилання в описанні під відео. Також роз'яснення з цього питання ви можете прочитати в книзі ОС СЕЙМ «Організаційна система успішного емоційно-інтелектуального менеджменту» з сторінок 384-402. Розпочнемо робити практичну вправу. На цьому практична частина про планування глобальна буде закінчена.
Тепер про планування поточне. Повторимось. Планування поточне – вміти організовувати себе в хаосі задач і подій, скласти оптимальний план їх вирішення. Це органайзер і правила обліку подій. Ми запропонуємо універсальний органайзер планування та надамо правила, як планувати виконання. Перше – великого багатозадачного проекту, критичний шлях. Друге – декількарічних планів. Третє – річних планів. Четверте – квартальних планів і показників. П'яте – місячних задач. Шосте – задач на тиждень. Сьоме – задач дня. Сформулюйте свій ідеальний органайзер. Запишіть свій блокнот рішення або в електронну форму і після, роздрукувавши, поставте свій підпис під написаним. Це додасть відповідальності. Ми пропонуємо взяти органайзер за вченням СЕЙМ. При необхідності доповніть його своїми додатковими умовними позначеннями, зафіксуйте створене, використовуйте. Ми не будемо додатково пояснювати, щоб не повторюватись, для чого, що повинно бути в органайзері. Все це є вже пояснено в уроці 19 розділу планування та в книзі ОС СЕЙМ «Організаційна система успішного емоційно-інтелектуального менеджменту» з сторінок 384-402. Ми відразу будемо з вами затверджувати ваш майбутній органайзер. Тому просимо дати відповіді на наступні запитання. Я залишу органайзер щоденник в запропонованій редакції. Так чи ні? Можливо, ви хочете залишити цю редакцію, тільки доповнити її? Тоді напишіть. Я доповню наступним. Правила введення і користування органайзером затверджую такі. Жорсткі задачі потрібно робити в уже встановлений час. Гнучкі задачі можна виконувати в вільний час між жорсткими задачами. Гнучка задача стає жорсткою задачею, коли переноситься в стовпчик 6 жорстких задач, рознесених по часу. Можете доповнити правила своїми додатковими правилами.
Для відміток про виконання пропонуються наступні позначення. Плюс виконано, знак делеговано, знак перенесено, знак не виконано, мінус. Але якщо виконувати задачу, потрібно планується наступний час для виконання. А якщо втрачена потреба в виконанні задачі, обмежується відміткою про невиконання. Можете доповнити позначення своїми додатковими позначеннями. Застосую створені позначення груп задач та відображені скорочення для базових задач щоденної самоорганізації та обов'язковими напрямками, приналежність задач. Можете доповнити своїми додатковими позначеннями. Застосую створені позначення груп задач та відображені скорочення для пріоритетності задач та для їхніх задач. Можете доповнити позначення своїми додатковими позначеннями. Тільки прохання, пріоритетність задач поставити паралельно, горизонтально, щоб вони були на альбомному листі і їх краще було видно. Пріоритетність задач об'ємне, глобальне, перспективне, важливе зараз, потрібне з виходом з зони комфорту, поточне. Задача дня відмічається трьома знаками оклику. В стовпчик часу. Для обліку подій дня застосую наступний органайзер. Для обліку подій тижня застосую наступний органайзер.
Для обліку подій місяця застосую наступний органайзер. Для обліку подій кварталу застосую наступний органайзер. Для обліку подій року застосую наступний органайзер. Все, ви молодець. Тепер у вас є затверджені сторінки органайзера-планувальника і всі відмітки для обліку подій. Тепер ви системно і послідовно можете впроваджувати потрібне вам. У вас тепер все організовано і розкладено по поличкам. Максимально постійні події, що створюють хаос, структурувалися і забезпечили дотримання звички. Кожному предмету постійне місце користування. Своє індивідуальне постійне місце. Та повторюваний хаос перетворювати в стабільне. Обов'язково підпишіться на цей канал прямо зараз, якщо ви ще цього не зробили. Тисніть лайк до цього відео, поділіться ним в месенджерах зі знайомими. Разом зробимо наше оточення плануючих і впевнених людей і будемо жити в відповідальному суспільстві. Виконайте 32 вправи з теми планування, вони на YouTube каналі будуть у вкладці розділу планування практикум, та ставайте плановіше і впевненіше. Будьте щедрими і підтримайте нашу команду фінансово. Реквізити для перерахувань в описанні під відео, а ми для вас підготуємо ще багато потрібного. В наступному відео ми будемо давати відповіді на питання, для чого, чому і причини оформлення емоційно-інтелектуального щоденника. Дай вам Бог здоров'я і до зустрічі в наступному відео.